Ну все, я готова.
Куди це ти готова? І без мене чому зібралася? Куди?
Ну куди, куди? У похід.
Який іще похід?
<laughs> Ну, у гірський, водний, спортивний. Хм.
Нічого не зрозуміла, але кажи, куди ти без мене зібралась? Вже! Найпопулярніший вид походу – гірський.
Без підготовки похід може й не вдатися.
А що обов'язково з собою потрібно взяти у дорогу? М'яку іграшку чи морозиво? Водний похід – це чудова активність, яка доступна кожному. І, звісно, велосипедний похід. Всього лиш один велосипед, і ви можете вирушити у незабутню подорож.
Дивись програму і дізнаєшся у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
І ти знову забула. Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут!
Ось тут внизу.